Я християнка і не принесу жертви бісам. З цими словами свята Іулита приймала муки за Христа у Малій Азії на початку четвертого століття. Водночас засвідчив свою віру і її малолітній син Кирик. «Пустіть мене до матері, я християнин». Ці слова з уст дитини розгнівали правителя Олександра, який кинув хлопчика з помосту на кам'яні сходи. Він покотився вниз, вдаряючись об гострі кути, і помер. Іулиту після жорстоких тортур усікли мечем. З часом на честь святих мучеників поблизу Константинополя було зведено монастир, а неподалік від Єрусалима – храм. Той, хто стає гідним стати мучеником, повинен мати багато смирення і дуже любити Христа.
чотириста шістдесят п'ять концертів, понад сорок опер, а також чимало ораторій, кантат і церковних творів. Творче надбання італійського композитора, скрипаля-віртуоза і диригента Антоніо Вівальді величезне. Як скрипаль-віртуоз він концертував в Італії та інших європейських країнах. Останні роки провів у Відні. Його цикл музичних творів під назвою «Пори року» став одним із перших зразків оркестрової музики. А створений композитором жанр сольного інструментального концерту став етапом на шляху формування класичної симфонії. Істотним є внесок Вівальді і в розвиток інструментальної музики. Він першим застосував гобої, валторни, фаготи як самостійні інструменти. Повне зібрання творів Вівальді було видане лише у двадцятому столітті. Виходячи з моди, музика не стає від цього гіршою.
Пріам, що просить в Ахіллеса тіло Гектора. Ця картина стала першою значною роботою російського художника Олександра Іванова. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році він написав ще одну картину «Йосиф, який тлумачить сни ув'язненим», і дістав за неї велику золоту медаль Петербурзької академії мистецтв. Але справою всього життя Іванова стало створення величного полотна «Явлення Христа народу», якому він присвятив двадцять років. В історії мистецтва це досить рідкісний випадок, коли автор до такої міри пройнявся однією темою, віддавши їй стільки сил.
У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Іванов привіз свою роботу в Росію. Проте сучасники достатньо прохолодно сприйняли картину. Окрім історичних композицій, у творчому спадку художника також багато пейзажів, серія біблійних ескізів. Іванов без сумніву входить до числа найбільш значущих російських художників першої половини дев'ятнадцятого століття.
двадцять восьмого липня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року у Севастополі відбулось закладення Адміралтейського собору Святого Володимира, відомого як Морський собор. Від початку будівництва храм став пам'ятником героям Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. У ньому були поховані чотири російські адмірали – Лазарєв, Корнілов, Істомін, Нахімов. Тут знайшли останній притулок морські офіцери, учасники першої оборони міста. З цієї причини в соборі були встановлені мармурові плити з іменами тридцяти трьох героїв, удостоєних ордена Святого Георгія. Після подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року храм був закритий. Будівлю передали музею героїчної оборони і звільнення Севастополя. Використовувати собор за його основним призначенням стали лише в вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Люблю, о Господи, оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави.
У наступному випуску. Хреститель Русі, равноапостольний князь Володимир, сьогодні ми шануємо його пам'ять. Архітектурна перлина в стилі українського або козацького бароко, Георгіївський собор Видубицького монастиря в Києві. За своє життя він написав понад тисячу творів, німецький музикант-універсал Йоганн Себастьян Бах. Особливо відомим він став завдяки своїй ораторії «Тебе, Бога хвалимо», італійський композитор Джузеппе Сарті.